Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього голову Тернопільської облради Михайла Головка до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна у справі про хабар. Суд виніс рішення 18 червня. Головка визнали винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, та частиною 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю Кримінального кодексу України. Суд дійшов висновку, що колишній голова Тернопільської обласної ради, будучи службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, висловив прохання засновнику компанії-підрядника надати неправомірну вигоду та одержав її у розмірі 612 тисяч гривень за включення об'єкта будівництва до переліку таких, що потребують фінансування за рахунок залишків невикористаних у попередні роки коштів субвенції з державного бюджету. Також Головка визнано винуватим у зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Як видно на відео ВАКС, під час оголошення вироку Головко почав стогнати і падати, ймовірно, він знепритомнів. Секретар суду викликала швидку, озвучивши, що обвинуваченому стало погано.
Про ухвалення вироку стосовно Михайла Йосиповича повідомлено Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений <clears throat> до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення.
Води, води.
Учасники судового провадження мають право отримувати в суді копію вироку.
Люди, дивіться. Ну.
Викличте швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
Його копія після проголошення негайно вручається
Дарина, викликайте.
Так, зараз.
обвинуваченому та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло. Ну, Михайло.
Добрий день, нам потрібна швидка в приміщення.
Михайло.
Людина втратила свідомість.
Є?
Приміщення Вищого антикорупційного суду на Берестейському проспекті.
Сиди.
Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, 41.
Все добре, Сиди, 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 сиди.
Я секретар, особа обвинуваченому стало погано.
Сиди, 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 сиди.
Втрачає свідомість. Так.
Сиди.
Також
Сиди, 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 сиди.
Дарина. Дарина поряд. Я секретар, секретар.